ТарасШевченко, якого ми не знали. Забудьте про сумного дядька в кожусі. Це був стильний, розумний, сміливий чоловік, який кидав виклик системі і надихав ціле покоління. Він не сидів, склавши руки, він ламав стереотипи. Від кріпака до зірки аристократичних салонів, від безправного хлопчика до символу свободи цілої нації. Він був душею компанії, людиною, яка знала ціну свободі, бо дорого за неї заплатила. Народився у родині кріпаків, але не злиденній. Його батько був чумаком, свого роду далекобійником того часу. Дід і батько вміли читати, а в заповіті батько написав про сина таке: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо». І він став великим. Восьмирічний Тарас, єдиний серед братів і сестер, пішов до школи. Його перший заробіток – допомога священику у відспівуванні небіжчиків. У 12-15 років він ходив селами по 15-20 кілометрів, шукаючи собі вчителя малювання. Його жага до знань була неймовірною. Шевченко був self-made man задовго до появи цього терміна. Народився кріпаком, а помер генієм. За його викуп із кріпацтва заплатили 40 тисяч доларів у сучасному еквіваленті, бо він був того вартий. Це був справжній європейський інтелектуал, навчався в Академії мистецтв, отримував медалі, створив понад 1300 мистецьких творів. Його перший кобзар розкупили за 2 тижні, справжній бестселер. Він носив стильний одяг, заробляв пристойні гроші, відвідував вечірки, фліртував із жінками, грав у карти. Це був не похмурий селянин у кожусі, а людина, яка жила повним життям. Розмовляв кількома мовами, спілкувався з аристократами, але не зрадив свого народу. Особисте життя Шевченка було сповнене драматизмом. Марія Європеус обрала його, а не його друга і благодійника Сошенка. У нього була закохана княжна Варвара Рєпніна, онука Кирила Розумовського. Його любили жінки, його поважали аристократи, його боялася російська імперська влада. Чому боялася? Бо він розпалював у серцях українців вогонь свободи. Йому заборонили писати й малювати, він продовжував таємно. Його заслали в солдати, він не зламався. Його намагалися стерти з пам'яті народу, не вийшло. Він не боявся говорити правду. «Борітеся, поборете» – його слова звучали на Майдані 2014 року.
Вогонь запеклих не пече, повторюють наші воїни на передовій. Його поезія – це не музейний експонат, це зброя, це ліки, це голос свободи. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Це слова, які викарбовані в серцях українців. І коли ми читаємо «І на оновленій землі врага не буде, супостата», ми віримо, що так і буде. Коли повторюємо «Борітеся, поборете», ми знаємо, що переможемо. Шевченко – це не кам'яний бюст, це не просто портрет у підручнику. Він живий, він у кожному, хто бореться за Україну. І поки ми чуємо його голос, поки ми читаємо його вірші, він буде жити, бо його слово безсмертне. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.